У Дзвиняцькій та Солотвинській громадах вшанували пам'ять загиблих героїв. Серед присутніх Іванна Марич. Жінка розповідає, її чоловік був хорошою людиною та справжнім патріотом.
Він був дуже чудовою людиною, дуже добрим. Він любив підтримувати всіх, любив підтримувати, допомагати друзям, підтримувати їх. Ну, він би нікого не залишив в скрутну хвилину. Ну, він був просто для мене, він був дуже чудовою і люблячим чоловіком.
У 2024 році військовослужбовець Андрій Марич отримав важке поранення на Покровському напрямку Донецької області. Попри зусилля лікарів, він помер у шпиталі.
Ну, страшенні болі були, він дуже, ну, кричав дуже сильно від тих болів. Я приїхала додому, ще тиждень провелося, як я дзвоню до нього, він трубку не бере, і що я вже і на вайбері. Ну, куди я лише не дзвонила? І тут я зранку дзвоню, вже 10 година, думаю, то вже обхід мав бути в лікарні. Я дзвоню, підіймає медсестра трубку, каже, слава Богу, що хтось позвонив, у нього телефон запаролений, ми не можемо до нікого дозвонитися. Кажу, а де чоловік, чому він трубки не бере? А він помер.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації поклала квіти й лампадки на алеях пам'яті. У Дзвинячі рідним полеглих вручили 11 нагород за заслуги перед Прикарпаттям. У Солотвині ще 3, усі посмертно. Світлана Онищук закликала громадськість підтримувати родини захисників.
Зустрілася з нашими родинами героїв, яким є найважче, тому що в час війни всім складно. Це є великі виклики, це є великі випробування, але родинам наших героїв, дружинам, які не дочекалися своїх чоловіків, діточкам, які вже більше ніколи своїх батьків не побачать, стареньким матерям, батькам є найважче. Тому я закликаю всіх бути надійною опорою для таких родин, старатися завжди допомогти, прийти на допомогу, знайти можливості розрадити доброю порадою, щирим словом. В кожній громаді ми завжди маємо зустрічі з родинами наших героїв, де вручаємо посмертно нагороди, як державні, так нагороди нашої області, а також проговорюємо про проблемні питання, бо, на превеликий жаль, в час війни є дуже багато викликів і проблемних питань, які потрібно вирішувати разом.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».